Багаторічному нашому борцеві з режимом злочинним, нашому патріоту Івану Івановичу Шулику.
Слава Україні! Хотілося б тут, на святому місці, сказати саме ті слова, які приходять, ну, не тільки тут, а взагалі при всіх подіях, які переживає зараз кожен в Україні, кожен українець. А так стається, що не тільки українець, тому що та солідарність, будемо надіятися, що вона вирішальна, світова солідарність з українським народом. Мабуть, не випадково люди, оті герої, які загинули і продовжують гинути, вони запалюють свідомість багатьох людей, може навіть до цього часу байдужих до таких святих понять, до, до, до патріотизму, до всього. Сам приклад самопожертви наскільки унікальний. І хотіли сказати, що приходить розуміння, що велич нації, велика нація, це може, і звичайно, це не просто кількість е, народонаселення, це тих багато людей, які, не задумуючись, не вагаючись, готові пожертвувати і жертвують самим життям в боротьбі, обов'язково в боротьбі за щастя свого народу. Я думаю, що саме ось це е, молоде те покоління, яке виросло уже, уже після того, як ми здобули незалежність, але ще довго переживали, відчували, чи як, жили в таких судоминах. Може, це була плата за те, що незалежність вроді як з неба нам впала. А по-справжньому боротьба за незалежність, якщо вона не обмита кров'ю героїв, то, мабуть, ще не незалежність. Ось те, що зараз відбувається, те, що відбувається ось цей рік, який ми з вами прожили, оце нарешті оте, що наступило через двадцять три роки, мабуть, оце і є той вирішальний бій за справжню незалежність, і попереду йдуть і гинуть, і перемагають герої. Слава Україні!
Героям слава!